Одною із головних локацій тему Голокосту є урочище Сухий Яр, який знаходиться в місті Умані. Тут, починаючи з вересня 41-го року, проводилися масові розстріли представників єврейської національності. Відомо, що єврейське населення міста напередодні вторгнення нацистів на територію колишнього Радянського Союзу в нашому місті складало більше 50%. Вони працювали на заводах, фабриках, вони працювали вчителями, лікарями, перукарями, тобто виконували всі ті самі роботи, як і всі інші жителі нашого міста. Перші розстріли розпочалися 16 вересня 1941 року. Вони продовжувалися всю осінь. Про чисельність загиблих відомо з документа комісії, яка працювала зразу після визволення нашого міста. І в цьому документі вказано, що в урочищі Сухий Яр було розстріляно близько 13 тисяч представників єврейської національності. Дуже часто виникають питання, коли розповідаємо про тему Голокоста, як же німцям вдалося таку велику чисельність єврейського населення зібрати і щоб потім їх відвести на розстріл в Сухий Яр. Німці видали наказ, в якому було сказано, що в такий-то час, в такому-то місті повинні зібратися євреї для того, щоб привести їх до перепис населення. І люди просто пішли для того, щоб дати свої дані, щоб їх могли переписувати. Вони ж не знали, що їх поведуть в цей день на розстріл. А так німцям вдалося. А потім вони вже ніякі накази не видавали, вони просто робили облави, збирали людей і вели в Сухий Яр, де їх розстрілювали. І відомі у нас ще інші місця, де у нас знищували представників єврейської національності. Це у нас є будинок, в якому зараз знаходиться Приватбанк. Це колишній будинок Файтельзона, колись тут був кінотеатр Корса, а до війни це був будинок Палацу піонерів. Це саме той будинок, в якому у вересні 41-го року в підвальні приміщення загнали 500 представників єврейської нації. Це були чоловіки, жінки, діти переважно, люди похилого віку. Заколотили ці вікна, двері, все це замазали, щоб там не було доступу кисню, і люди просто-напросто задихнулися. Ті, кому вдавалося втекти, вони переховувалися. Люди їх переховували, ризикуючи своїм життям, тому що ті, хто переховували євреї, також наражалися на небезпеку. Якби німці знали, де чи знаходили, хто це робив, вбивали не тільки ту родину, а ту людину, а вбивали всю родину. Тобто за те, що переховували представників єврейської нації. І це говорить про те, що не було такої якоїсь національної розні, як буває, хтось хоче розказати, що друг друга тут не любили. Тобто, якщо могли Допомагали і спасали. А світ, як говориться, не без уродів, тому що знаходились ті, хто, зрозуміло, допомагав і нацистам у цьому питанні. Загальні втрати представників єврейського населення за період окупації міста нацистами складають 18 тисяч чоловік. І це дуже велика цифра, тому ці злочини не повинні ніколи забуватися і про них треба пам'ятати. А зараз у нас новий злочинець, який напав на нашу державу, йде вже четвертий рік війни, і він творить те саме. Тому ми повинні кріпитися, наші Збройні сили всіма силами підтримувати, не звертаючи увагу, як нам важко не було, що світла не вистачає, тепла не вистачає. Зрозумійте, що буде гірше набагато, якщо вони прийдуть сюди і знову будуть знищувати нас, як робили всі ці століття. Тому ми повинні вистояти і перемогти цього нового ворога.